Людина ранку.
А хтось прокидається від кави, а хтось від магічних слів. Поїхали у відпустку. А в яку країну чи в яке українське місто їхати? Про це краще знає директор туристичного агентства travelwithus Анна Ніколаєва. Вона сьогодні з нами на Яскравому радіо. Вона сьогодні наша людина ранку. Анечко, вітаю!
Доброго ранку.
Особисто мені дуже цікаво, як прокидається людина, яка кожного дня організовує відпочинок іншим.
Людина така прокидається дуже важко, тому що в сезон ми працюємо майже без вихідних, а якщо є вихідні, то вони дуже насичені.
А що особисто вам треба для творчого настрою?
Ой, мені потрібна гарна музика, кава і сонечко за вікном.
Ага. Ну, повертаючись до магічних слів, поїхали відпочинемо. От для вас воно не оригінальні, правда?
Ні, ні, ні.
Уявіть собі, ваша кохана людина або друзі вирішили зробити вам подарунок. Прийшли до вас і кажуть: "Анют, поїхали". А от куди б ви з ними поїхали?
Ой, в Італію.
Так, а чому, розкажіть?
Ну, напевно, тому що я люблю цю країну. Італія дуже подібна до України, італійці дуже подібні до українців, тому мені там дуже комфортно і надзвичайно цікаво.
Угу. А ви туристка вимоглива?
Не можу так про себе сказати. Я люблю, щоб все було гарно, щоб все було зі смаком, але до комфорту я можу пожертвувати ним заради гарних емоцій.
А от є якісь особливі вимоги до відпочинку у вас?
Гарна компанія,
Ага.
хороша їжа, смачна їжа, національна. І, напевно, що сюди б я ще віднесла колорит місцевий.
Ага, дякую, Анечка. Обов'язково повернемося до діалогу з вами. Вже за пару хвилин дізнаємося про міста, які обирають українці, які вимоги до власного відпочинку. Білет в кіно на електронну пошту Яскравого радіо прийшло запитання до нашої гості. Марія з Києва питає, як в умовах економічної кризи відпочити комфортно та бюджетно. Анечко, відповідайте.
Ну, тут є декілька варіантів. По-перше, це за кордон, це завжди Болгарія, яка нас радо приймає за гарними цінами і дуже з якісним сервісом.
Угу.
От Чорне море, золотий пісочок і гарний відпочинок. Далі Україна, наша рідна, де можна відпочити дуже бюджетно, комфортно, навіть Західна Україна, Закарпаття, воно дуже гарне по сервісу, по якості і дуже бюджетний відпочинок можна там собі спланувати.
Дякую. Думаю, Марія задоволена відповіддю. Просто зараз пропоную послухати відповіді слухачів Яскравого радіо на питання, де планують свій відпочинок. Іван з Києва пише: все залежить від фінансових можливостей. Планував поїхати до Єгипту, але тепер це під питанням. Ваня, якщо ви чули відповідь нашої гості, значить, точно знаєте, як зробити свій відпочинок комфортним, маючи навіть небагато коштів. Яна з Кривого Рогу це літо планує в Карпатах провести, а Таня з Києва хоче в Турцію або Грецію. Олександра знову ж таки з Києва збирається у Львів, а потім на базу відпочинку, що під Києвом. А Дмитро з Києва пише: плануємо відвідати Карпати, піднятися на Говерлу, побачити озеро Світязь.
Ну що ж, прекрасні плани, Анечко, до вас звертаюся. Які ще найбільш популярні міста відпочинку можете назвати?
Ну, щодо України, то це, звісно, вся Україна.
Угу.
Можемо і Умань, Софіївку сюди згадати, потім Львів той самий, Закарпаття, це Берегово, термальні джерела, далі Одеса, перлина наша чорноморська, Азовське море, яке є досить теплим, дуже зручним, особливо для відпочинку з дітьми. Можемо і схід згадати, але, на жаль, зараз туди дорога трішки закрита.
Угу.
Ну і центральна Україна.
А які вимоги до свого відпочинку зазвичай висувають українці?
Ну, українці хочуть відпочивати добре і бюджетно.
А уявіть ситуацію, до вас приходить людина і каже: я хочу відпочити, але не знаю де. Що порадити?
Ой, ну я буду спершу розпитувати про її вподобання цієї людини. Любить вона активний відпочинок, пасивний, хоче вона море, гори, або це сумістити, або, можливо, вона хоче поїхати на озера, на Полісся. Це теж такий варіант. І потім ви вже, виходячи з цього, радите їй.
А дякую, Анечка. Повернемося ще до розмови з вами. У ближчі хвилини поговоримо про відмінності українського відпочинку від відпочинку за кордоном. А ще дізнаємося, яке містечко обрати для романтичної подорожі, а яке для активного відпочинку. Не пропустіть, буде цікаво.
9 година.
Майже 20 хвилин в Україні. На Яскравому радіо з нами директор туристичного агентства Анна Ніколаєва. Про відпочинок тут з нею розмовляємо і не сумуємо, тому що за розмовами про відпочинок сумно не буває. А це особисто моя думка. Ви як вважаєте, Анют?
Звісно, відпочинок – це завжди добре.
Анют, ну мета відпочинку буває різною. Хтось хоче романтичну подорож, хтось просто на пляжі відпочити, а хтось про активний відпочинок мріє з екскурсіями і походами. А в залежності від цього, які міста порадити?
Ну, для романтичного відпочинку порадила б Львів, порадила б Одесу.
Угу.
Для відпочинку активного це сплави на байдарках, Чорний Черемош, Случ, навіть Десна. От, ну і для такого 50-50 відпочинку, 50 на 50, то, напевно, краще б сумістити Карпати і Львів, або Закарпаття і Львів. Плюс до того можна ще поїхати в Буки, Черкаська область, на Буцький каньйон, і теж відпочити з палатками, порелаксувати і побути наодинці з природою.
Угу. Дякую. А що можете сказати про відмінності відпочинку в Україні від відпочинку за кордоном?
Ну, перша відмінність – ми платимо в гривні, а не в євро. <laughs> От.
Ну так.
Інша відмінність – це, напевно, те, що ми можемо доторкнутися до іншої культури, до інакшої, щось нове пізнати і подивитися, як живуть інші люди.
Угу.
От. Ну, а в принципі, і в Україні гарний відпочинок, і за кордоном теж він дуже на гарному рівні.
Мгм. Дякую, Анечко, за те, що завітали, цікаву бесіду і корисну інформацію.
Дякую вам велике за запрошення.
Бажаю вам прекрасного продовження цього ранку і вдалого дня.
Дякую.
Директор туристичного агентства travelwithus Анна Ніколаєва була з нами на Яскравому радіо. Багато всього цікавого розказала, на відпочинок налаштувала. Залишається тепер домовитися з керівництвом, замовити тур, зібрати валізи і в сонячну країну щастя відправитися. А ще обов'язково посперечатися з другою половинкою на тему, де відпочивати в селі чи на березі океану.